В той же час русня активізувалася не тільки в цьому напрямку. Кілька днів тому було оголошено, що базюк, слон та лідер думок хе-хе-хе Kyivstoner став амбасадором російської організації Аврора, яка де-факто є суббрендом російської бетінг-контори 1xBet. Реакція ком'юніті довго не змусила на себе чекати. Цікаво те, що раніше Стонер називав Наві найулюбленішою командою, що ніколи не зміниться. Але, як ми знаємо, рублі не пахнуть, тому тепер його риторика змінилася. Адже місце Наві зайняла Аврора, про що він сам говорить в промо-відео.
Городу, в надежде поболеть за свою любимую команду, за которую я болею не первый год. Ты мне за какие победы говоришь? Ты что вообще о них знаешь? Я тебе еще раз говорю. Не, ну типы, ну посмотрите, да? Да ты шо, нормальный ветер, да?
До речі, про це я писав одразу з виходом анонсу в своєму телеграмі, тому підписуйтесь, там інколи буває цікаво.